Дуже важливо.
It's very important for me.
Е, люди повинні бачити, мій народ український повинен бачити цей поєдинок. Здебільшого у нас зараз іде війна, і нам є куди витрачати гроші на допомогу Збройним силам та людям, людям ті, які потребують тієї допомоги. Так що безкоштовна трансляція для українського народу – це дуже важливо. Ті гроші, які ми, люди могли використати для там, купівлі трансляції, вони, вони можуть використати для допомоги комусь. Я думаю, що це велика мотивація для, для мого народу, для, для, для моїх дітей, для, для, для дружини, для моєї команди. Ми, ми мотивовані.
This is a huge
Я не думаю не про який нокаут. Ну, виглядає, я ж тренувався, я ж, я ж готувався до поєдинку. Ну, трошки більше, а ну що тут. Я вірю Богу, а він все зробить так, як вигодно. Е, дорогенькі мої, люблю вас. Дякую. Силу в суботу. Будемо відпочивати в суботу.